Хаб може вміщувати в себе триста п'ятдесят осіб. Наразі на сьогоднішній день в хабі мешкають, ем, в гуртожитку триста тридцять осіб. Кожного дня з понеділок, з понеділка по п'ятницю, ам, приймає хаб, е, гуманітарний наших мешканців, які отримують продуктові набори. Також, м, кожного дня веде прийом лікар-терапевт. Є вузькі спеціалісти, які приймають наших переселенців, є педіатр, який раз на тиждень також приймає наших маленьких переселенців, мешканців. А, Є співпраця з міжнародними організаціями, Організацією «Право на захист» щотижня проводяться, м, консультації юридичні, надається психологічна допомога. Працює соціальний працівник, який допомагає маломобільним, е, верствам населення.
триста тридцять чоловік проживає тільки в цьому шелтері. На Оболоні у нас проживає іще п'ятдесят людей, і Васильків поруч модульне містечко ще двадцять. Тобто щодня під отакою повною опікою це майже чотириста людей. З них близько сімдесяти діти.
Але ж ви розумієте, що не тільки це шелтер, поруч створений тут же е, е, гуманітарний хаб, який ми тільки підрахували через нього, з листопада місяця пройшло близько п'ятнадцяти тисяч гуманітарних наборів. Ви знаєте, наскільки отака, напевно, до людей е, тепло, яке ти проявляєш, вони розуміють, що ми даємо їм можливість адаптуватися, але і не, ну, от, немає такої сюсі-пуньки, тому що всі розуміють, що ми допомагаємо знайти людям роботу і адаптовуються, і ми через центр зайнятості, і вже до нас звертаються люди, яким потрібно трудові ресурси, ми людей прилаштовуємо і переконуємо, що дві тисячі гривень, які ви отримаєте, це добре, але робота у вас повинна бути.
Дуже багато наших
Не тільки діти з дитинства, до мами можуть чи бабуся, ну, тому донати, звичайно, допомагають, не тільки привозять. Але все, от ми тут.
Кімнати, і ми можемо заселяти. Зараз мешкає у нас триста.
Забирають їх у кімнати, ну зрозуміло, ми не можемо. Все, Таня з ними на зв'язку, не дай Бог, що де якась лампочка.
Захід присвячений стратегії підтримки внутрішньо переміщених осіб терміном до двадцять п'ятого року. В рамках проводимо двохденного семінару. Запросили сюди керівників територіальних громад, військових адміністрацій, які курують напрямок підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це заступники голів військових адміністрацій, це керівники управлінь соціального захисту населення, це провідні департаменти обласної державної адміністрації і це громадський сектор, який у нас є активною дієвою силою в вирішенні питань для внутрішньо переміщених осіб. В рамках цієї програми передбачено проведення таких практик, найкращих практик, які впроваджені в Україні і в Луганській області. Це були створені у нас площадки для внутрішньо переміщених осіб, це наші штаби, шелтери, місця компактного проживання, це наші релоковані заклади освіти, медицини, позашкільної освіти, культури. І для того, щоб скомунікувати з усіма цими категоріями і направити їх діяльність для всебічної підтримки внутрішньо переміщених осіб, і присвячений оцей семінар, що внутрішньо переміщених осіб в Луганській області понад сто вісімдесят вісім тисяч – це тільки зареєстрованих на території України, а та маса, яка виїхала і за кордон, але теж потребує нашої підтримки, і ми теж з ними комунікуємо і підтримуємо і психологічно, і юридично.
Тому всі практики, які найкраще були зібрані за цей період, ми сьогодні обговоримо, ми напрацюємо певні напрямки роботи і діяльності нашої на двадцять третій — двадцять п'ятий роки і будемо працювати і наближати нашу перемогу. Дякуємо Збройним силам України, що нам дають можливість працювати і напрацьовувати ці кращі практики. Ми готуємося зараз до деокупації області, хочемо, щоб вона якнайскоріше настала. Готуємо певний запас і кадрового потенціалу, і матеріального е, запасу, щоб ми зразу, як тільки дозволить безпекова ситуація, зайшли на ці території і розпочали свою роботу як по відновленню, так і наповненню. Тому що саме важливе – це те, що хто туди прийде, з яким кадровим потенціалом ми туди зайдемо і як швидко ми зможемо вдихнути життя на деокупованих територіях.